Вітаю всіх, з вами Пригоди на всі 100. Сьогодні я хочу показати малесеньке таке містечко в західній частині Польщі. І за цим містечком десь, приблизно, може, кілометрів 20-30 буде військова частина. З міркувань безпеки я не буду оголошувати, яке то є містечко і де саме це знаходиться. Бо коли це каже не якийсь там чиновник, а сам президент ВВП країни Оркостану, я вважаю, що військові частини споріднених нам дружніх країн мусять бути заховані. А взагалі за весь час, що я вже накатав і в Англії, і в Німеччині, Бельгії, Нідерландах, Польщі, Люксембурзі і Франції, і за весь час, що я побачив, скільки військових частин, то я був би знахідкою для шпіона. З правої сторони можна побачити навіть англійського Шермана був там стояв. І ще три радянські танки. Це відголоски прошлого. А так ця частина чимось нагадує нашу Десну. Теж побудована в лісі, там десь може рядом є річка і великий воєнний городок. Ця частина на 100% діюча, можна побачити, якісь там стоять танки в камуфляжі, стоять родинні машинки біля будинків, стоять КПП, на КПП стоять палаточки, де приймаються абітурієнти чи військові на військову частину. І звичайно, що це споріднена натовська армія, що в цей тяжкий час допомагає Україні. Дякую, що ви дивитесь мої відео та коментуєте. Слава Україні! А поки ви дивитесь це відео, я буду вже десь в другому місці робити інше відео. Так що ставте свої вподобайки, щоб більше людей побачило це відео. А на цьому я буду вже з вами прощатися. До побачення!